Ідея сьогоднішньої лекції прийшла. Я пам'ятаю, у нас є такі зустрічі з командою, там основні якби співзасновники, це там Сашка Заїка, Вітя Ткаченко, Саша Хоменко, я, Марія Орайлі приходить <laughs> періодично до нас, піарниця Іванка наша, Антона Зізбікян, головний продюсер. І Іванка, я не знаю точно, але вона точно дуже довго жила в Одесі. Я не можу прям експертно сказати, чи одеситка вона, але вона, я точно знаю, що як факт, вона дуже багато часу прожила в Одесі, і вона, ця розмова була після того, чи то після того, як Екатерину знесли, чи якась іще була історія, яка нагадала про це. Вона прийшла і сказала, що в Одесі є проблема того, що велика кількість одеситів вважають, що знесли Екатерину, і після цього, скажімо так, вони асоціюють історичну і культурну цінність свого міста виключно з пам'ятниками Апельсину, Пушкіну і так далі. Але це величезна історична несправедливість. Одеса неймовірно цікава, вона неймовірно самобутня і без імперського сліду на ній. І наша лекція покликана заакцентувати на цьому увагу і, перш за все, нагадати одеситам, що вони є містянами міста з величезною історією, з історією, якою іншим містам можна було б прям радіти і пишатись, і щоб вони не замикали, не комплексували з того, що вони знесли Екатерину, і тепер у них більш нічого цікавого в місті немає. Це абсолютно не так. Ми робили цю лекцію, приїхали сюди з величезною любов'ю до Одеси і одеситів. І моя лекція починалась взагалі з таких дифірамбів в Одесі. Я в жодному місті, скільки був, я такого нікому нічого і не розповідав. Але Одеса – це окреме місце, окремий закуточок мого серця, тому ми тут, тому ми проводимо цю лекцію.
Одним з найбільших відкриттів особисто для мене і для багатьох українців за останній час став музичний проект «Ти романтика». І в Одесі він зібрав повну залу філармонії. І я бачив особисто, як деякі школярі, яких явно туди привели, ну, треба відвідати якийсь культурний захід, як вони поступово, яких починає качати. Як ви сприйняли цей концерт і як взагалі ти романтику сприймають по інших містах України?
Після першого концерту в Одесі я вийшов, обійняв своїх друзів-одеситів, яких я дуже багато, дуже довго не бачив, і розплакався як останнє шо. Я був прямо на тряпочка, тому що, по-перше, після у нас вистава складна, грати в ній складно, грати Топорова складно, як фізично, так і морально <laughs> просто. І це додає певного, скажімо так, моменту того, що ти після концерту відчуваєш себе абсолютно мертвим. Але той факт, що саме цей концерт був в Одесі, і він був першим, бо друга була ще музкомедія, ось цей концерт, коли Хотілося вийти і померти прямо на сцені заради глядача, але щоб саме ось ця вистава сьогодні була достойною для того, щоб вона була саме на цій сцені, саме для Одеси. Тому, якщо питання в мене, як я відчув цей концерт, це моменти цього концерту, це те, що я буду пам'ятати навіть і в старості. Це зі мною дуже-дуже надовго і виключно, знову ж таки, повертаючись до питання моєї любові до Одеси та одеситів. Інші міста, не було жодного міста, де було б щось погане. Десь зал більш стриманіший, десь зал прям вау. Але це, знаєте, абсолютно в рамках того, чого ми очікували. Єдине, що чому ми не очікували, це буде Полтава, можу відзначити. Місто, що приїжджаєш що з ти романтикою, що з неромантикою. Там завжди в залі такий двіж іде, не дивлячись на те, що це сидячка на ти романтиці, там постійно якийсь тусняк, хтось качається, хтось може танцювати періодично. Полтава – це теж своя атмосфера.
І остання прем'єра – це Pax Romana, повноцінний історично-просвітницький альбом, фактично. Як він з'явився і чи плануєте ви з ним, можливо, концерти?
З'явився він абсолютно несподівано, як сніг на голову він з'явився, але робився він достатньо, ну, нормальний період такий часу, 4 місяці команда на нього витратила. В основному це був Хоменко і Ткаченко. Вони в основному нас завідують тим, щоб засісти на студії і не вилазити з студії звідти місяцями. Я просто періодично десь чимось допоміг, періодично десь щось підзаписав, періодично став там свідком десь якихось певних подій. Як саме з'явилась ідея робити цей, ну, Пакс Романа, тому що це... Я не можу відповісти на це питання прямо експертно, тому що це потрібно Саню питати, бо це, по суті, його ідея. Для мене Пакс Романа – це в перечутті. Ми зараз бачимо на політичному нашому дискурсі, що йдуть питання переговорів з Росією, переговорів там, а як Трамп відреагує на те, на се і так далі. І для мене це нагадування того, що не потрібно ставити занадто багато на перемовини, тому що Росія – це імперія, а імперії падуть, імперії умруть, імперії з собою в могилу заберуть. Хороших імперій не буває, як не буває хороших тортур, як сказав наш один із скітів. Тому це таке нагадування, що потрібно завжди пам'ятати про свою історію і не вестись на те, що тобі хоче сказати імперія.